Ірвін Шоу. Дівчата в літніх сукнях. П'ята авеню купалася в сонячному світлі, коли вони йшли із Бревурду і попрямували до Вашингтон-скверу. Незважаючи, що вже був листопад, сонце ще гріло, і все виглядало як літнього ранку. Автобуси, добре одягнені люди, що неквапливо ходили парами, тихі будинки із зачиненими віконцями. Майкл міцно тримав Френк під руку. Крокували вони легко і посміхались. Неділя, вони гарно виспались і смачно поснідали. Майкл розстебнув пальто, підставив обличчя легкому вітерцю. Вони йшли мовчки серед молодих гарних людей, які, схоже, становили більшу частину у цьому районі Нью-Йорка. Обережно, порушила мовчання Френк, коли вони перетинали восьму вулицю. Не зверни шию. Майкл розсміявся. Френк наслідувала його приклад. Не така вже і гарна, додала Френк. Принаймні заради її краси немає сенсу ламати шию. Майкл знову засміявся, цього разу голосніше. Але ж і не страшна, має гарний колір обличчя, як у сільської дівчини. А як ти зрозуміла, що я дивлюсь на неї? Френк схилила голову набік, усміхнулась чоловікові з-під капелюха. Майкл, любий. Майкл знову реготав. Гаразд, докази незаперечні. Вибач, вся справа у кольорі обличчя. Така шкіра в Нью-Йорку – це рідкість, вибач. Френ легко поплескала його по руці і захопила його до Вашингтон-сквер. Такий гарний ранок, прекрасний ранок. Коли я снідаю з тобою, то отримую гарний настрій на цілий день. Тонік, ранкова зарядка, кава та рогалики з Майклом та приплив бадьорості гарантований. Ось, власне, знову ж таки я проспала всю ніч, обвиваючись навколо тебе, як мотузка. Ніч із суботи на неділю, уточнив він. Я можу так розслабитись тільки після закінчення робочого тижня. Ти товстієш. Та невже, з Огайо я приїхав струнким, як тополя. Мені вони подобаються п'ять твоїх зайвих фунтів. Мені також. У мене є ідея, промуркотіла Френк. Моя дружина має ідею? Яка краса! Давай проведемо цей день удвох. Ти та я, ми завжди крутимось серед друзів, п'ємо їхні віскі або вони п'ють наші віскі, а один з одним ми бачимо тільки в ліжку.
Велике місце зустрічей, усміхнувся Майкл. Залишайся в ліжку чим довше, і тоді всі, кого ти знаєш, обов'язково з'являться там. А ти розумник, я кажу серйозно. Чудово, а я серйозно слухаю. Я хочу провести із чоловіком весь день. Я хочу, щоб він говорив тільки зі мною і слухав тільки мене. Та хто ж насмілиться нас зупинити? Запитав Майкл. Хто збирається перешкодити цієї неділі спілкуватися виключно з моєю дружиною? Хто? Стівенсони? Вони хочуть, щоб ми заглянули до них о першій годині дня, а потім збираються відвести нас за місто. Паршиві Стівенсони, за місто вони можуть поїхати і одні. Моя дружина і я бажаємо залишитися у Нью-Йорку і провести цілий день тет-а-тет. Ти запрошуєш мене на побачення? Я запрошую тебе на побачення. Френк підвелась навшпиньки і поцілувала чоловіка у мочку вуха. Люба, це П'ята авеню, запротестував Майк. Давай намітимо програму. Френк пропустила його слова повз вуха. Як може провести в неділю у Нью-Йорку молода пара, яка має можливість смітити грішми? Але без надмірностей, уточнив Майк. Спочатку ми підемо на футбол, матч професійної команди. Френк знала, що Майкл любить футбол. Сьогодні грають гіганти. У такий день приємно побути довше на свіжому повітрі, як слід зголодніти, піти в каванну, з'їсти стейк розміром з фартух коваля, запити його пляшкою вина, а звідти пряма дорога до Філмарту. Там показують новий французький фільм, і всі кажуть: «Гей, ти мене слухаєш?» «Звичайно», – відповів він, відводячи погляд від дівчини без капелюшка з коротко стриженим волоссям, яка пройшла повз з грацією танцівниці. Вона була також і без пальта, і тому Майкл оглянув її плоский живіт, як у юнака, живіт та стегна, які так і ходили з боку в бік. По-перше, тому що вона була танцівницею, а по-друге, тому що перехопила погляд Майкла, який не відривався від неї. Дівчина посміхнулась. Майкл помітив це до того, як повернувся до дружини. «Звісно, ми підемо на матч гігантів, з'їмо стейк, а потім подивимось французький фільм. Як тобі це? Подобається?» Звучить непогано, сухо відповіла Френк. Програма на цілий день, а може, ти вже вважав би за краще прогулятися П'ятою авеню? Ні, відповів Майкл. Ні за що.
Ти завжди дивишся на інших жінок, на кожну жінку у Нью-Йорку. Так, перестань. Майклу хотілося звернути все на жарт. Тільки на симпатичних. Скільки симпатичних жінок у Нью-Йорку? Сімнадцять? Більше. Принаймні на твій смак. Ти їх знаходиш усюди. Це неправда. Іноді я, можливо, і дійсно дивлюсь на жінку, що проходить повз на вулиці. Зізнаюсь, на вулиці я, трапляється, дивлюсь на... Скрізь, повторила Френк, у кожному місті, куди ми приходимо, у ресторанах, у метро, в театрах, на лекціях, на концертах. Послухай, Люба, спробував заспокоїти дружину Майкл. Я дивлюсь на все. Бог дав мені очі, і я дивлюсь на жінок та чоловіків, на котловани під нові літні підземки, на екран кінотеатру, на маленькі квіточки на полях. Я вивчаю навколишній світ. Тоді б ти подивився на блиск, який з'являється у твоїх очах, коли ти вивчаєш навколишній світ на П'ятій авеню. Я одружений і щасливий у сімейному житті. Він ніжно притиснув до себе рукою Френк. Приклад для всього двадцятого сторіччя, містер і місіс Майкл Луміс. Ти серйозно? Френк, крихітко. Ти і справді щасливий у сімейному житті? Абсолютно, відповів Майкл, відчуваючи, як темніє недільний ранок. Чому ти так говориш зі мною? Просто хотіла знати. Френк додала кроку, дивлячись прямо перед собою. Обличчя її перетворилось на безпристрасну маску. Так було завжди, коли в неї псувався настрій. Я абсолютно щасливий у сімейному житті, терпляче повторив Майкл. Мені заздрять усі чоловіки Нью-Йорка у віці від п'ятнадцяти до шістдесяти років. Залиш свої жарти. У мене чудовий будинок, додавав далі Майкл. У мене чудові книги, фотографії, друзі. Я живу у місті, яке мені подобається. Живу так, як мені хочеться. Я маю роботу, яка мені подобається. У мене дружина, яку я кохаю. Хіба тоді, коли відбувається щось хороше, я біжу не до тебе? Якщо щось трапляється погане, хіба я плачу не на твоєму плечі? Так, кинула Френк, і ти дивишся на кожну жінку, яка проходить повз тебе.
Ти перебільшуєш. Кожну жінку. Френк прибрала руку з ліктя Майкла. Якщо вона страшненька, ти відразу відводиш погляд. Якщо ні, дивишся на неї. Господи, Френк! Якщо гарна, хіба що не звернеш собі шию. Слухай, давай вип'ємо. Майкл зупинився. Ми щойно поснідали. Послухай, люба, говорив Майкл повільно, ретельно підбираючи слова. Видався славний день. Ми обидва в хорошому настрої і немає жодного сенсу все псувати. Давай проведемо неділю у своє задоволення. Я можу провести неділю в своє задоволення тільки в тому випадку, якщо твій погляд не буде бігти за кожною спідницею на П'ятій авеню. Давай вип'ємо, повторив Майкл. Я не хочу пити. А що ти хочеш? Сваритись? Ні. Голос у Френк був такий нещасний, що Майкл тут же перейнявся до неї жалем. Я не хочу сваритись. Не знаю, що на мене найшло. Давай поставимо крапку і постараємось добре провести час. Вони знову взялись за руки і мовчки пішли повз дитячі коляски, старих італійців у недільних костюмах і молодих жінок. Я сподіваюся, сьогодні буде цікава гра. Френк перервала тривалу паузу, вдало імітуючи тон, яким вона говорила за сніданком і на початку їхньої прогулянки. Мені подобається професійний футбол. Вони б'ють один одного так, наче зроблені з бетону. А як вони кидаються один на одного? Це дуже збуджує. Я хочу тобі дещо сказати, говорив Майкл дуже серйозно. Я не торкався жодної жінки. Жодного разу за п'ять років. І добре. Ти мені віриш, чи не так? Звісно. Вони йшли парком Вашингтон-стріт, між лав, на яких не було вільних місць під розлогими деревами. Я намагаюсь цього не помічати. Френк наче говорила сама з собою. Я намагаюсь переконати себе, що це нічого не означає. Деяким чоловікам це подобається, говорю я собі, вони хочуть бачити те, чого позбавлені. Деяким жінкам це теж подобається, відповів Майкл. Свого часу я знав пару дамочок. Я не дивилась на жодного чоловіка після другого побачення з тобою, перервала його Френк. Немає такого закону, зауважив Майкл.
У мене все перевертається всередині, коли ми проходимо повз жінку, і ти дивишся на неї так, як дивився на мене при нашій першій зустрічі у Еліс Мейксаул. Ти стояв у вітальні поряд з радіоприймачем у зеленому капелюсі. Капелюх я пам'ятаю, сказав Майкл. Тим самим поглядом. Мене від нього каламутить, мені стає недобре. Ну, що ти, люба? Я думаю, тепер можна і випити. Вони попрямували до бару на восьмій вулиці. Майкл застебнув пальто, задумливо розглядав свої начищені коричневі туфлі. Коли вони піднімались сходами до дверей, вони сіли біля дверей, в яке вливалося сонячне проміння. Біля протилежної стіни тріщали дрова в каміні. Підійшов японець-офіціант, поставив на стіл тарілку із прецелями. Широко посміхнувся. «Що потрібно замовляти після сніданку?» – запитав Майкл. «Думаю, коньяк», – відповіла Френк. «Курвуазьє», – замовив Майкл. «Два курвуазьє». Офіціант приніс келихи, і вони пили коньяк, сидячи в яскравому сонячному світлі. Майкл випив половину, запив водою. «Я дивлюсь на жінок», – визнав він. «Все так. Я не говорю, добре це чи погано, але я на них дивлюсь. Якщо я проходжу повз вулицею і дивлюсь на них, я обманюю тебе, обманюю себе. Ти дивишся на них так, ніби хочеш ними володіти». Френк гралася келихом. Кожною. У певному сенсі. Майк говорив тихо, звертаючись не до дружини. У певному сенсі це правда, але за цим нічого не слідує, і це теж правда. Я знаю, і тому мені і погано. Це коньяк, крикнув Майк. Офіціанте, ще два коньяка. Чому ти завдаєш мені болю? Запитала Френк. Навіщо ти це робиш? Майкл зітхнув, заплющив очі і обережно потер повіки подушечками пальців. Мені подобається дивитись на жінок. Найбільше я люблю Нью-Йорк за його батальйони жінок. Коли я вперше приїхав до Нью-Йорка з Огайо, я відразу ж їх помітив. Мільйон прекрасних жінок, що крокували містом. Я ходив серед них, і серце вистрибувало із грудей.
Дитинство, прокоментувала Френк, це дитяче почуття. Не впевнений, похитав головою Майкл. Не впевнений, я став старшим, уже на підході до середнього віку. Почав товстіти і все одно. Люблю ходити по п'ятій авеню о третій годині дня, по східній стороні між п'ятдесятою і п'ятдесят сьомою вулицями. Вони всі там, начебто ходять по магазинах у хутрах і цих шалених капелюшках, що зібралися з усього світу у ці вісім кварталів. Там найкраще хутро, там найкращий одяг, там найкрасивіші жінки, що вийшли з дому, щоб витрачати гроші, і дуже цим задоволені. Вони холодно дивляться на тебе, показують всім своїм виглядом, коли ти проходиш мимо, що ти для них не існуєш. Японець-офіціант поставив на стіл два келихи. «Все гаразд?» – запитав він. «Все чудово», – відповів Майкл. «Якщо пара шуб і капелюшок за сорок п'ять доларів», – почала Френк. «Справа не в шубах і не в капелюшках. Просто там якась особлива атмосфера. Знаєш, тобі не обов'язково все це слухати. Я хочу слухати. Мені подобаються дівчата з офісів. Акуратненькі, в окулярах, розумні, ділові, які знають все і всіх, хто вміє постояти за себе. Він дивився на людей, які повільно проходили повз вікно. Мені подобаються дівчата на сорок четвертій вулиці, яких я бачу під час ланчу. Актриси, одягнені аби як, що розмовляють з молодими людьми, демонструють свою молодість і красу у сарді, в очікуванні, коли якийсь продюсер зверне на них увагу. Мені подобаються продавщиці в Мейсіс, які насамперед обслуговують тебе, бо ти чоловік, змушуючи жінок чекати, що фліртують з тобою над шкарпетками, книгами, голками для фонографа. Все це збиралось мені десять років, і тепер, після твого питання, виплило назовні. Продовжуй. Коли я думав про Нью-Йорк, я думав про всіх його жінок. Єврейки, італійки, ірландки, польки, китайки, німкені, негритянки, іспанки, українки, що фланують містом. Я не знаю, чи я такий особливий, чи це почуття властиве всім чоловікам. Але в мене таке відчуття, що в цьому місці я перебуваю на нескінченному пікніку. Мені подобається сидіти поряд з жінками в театрі, поряд з красою, на яку витрачено не менше шести годин. Мені подобаються дівчата на футбольних матчах, що почервоніли.
А коли потепліє, у літніх сукнях. Він допив коньяк. Така ось історія. Ти сама напросилась, не забудь. Я нічого не можу вдіяти з собою і дивлюся на них. Я нічого не можу вдіяти з собою і хочу їх. Ти їх хочеш? Повторила Френк позбавленим емоціям голосом. Твої слова. Точно, жорстоко відповів Майкл, бо вона змусила його розкрити душу. Ти торкнулася цієї теми, тож давай досконало її обговоримо. Френк допила коньяк, двічі чи тричі проковтнула. Ти кажеш, що любиш мене? Я тебе люблю, але при цьому хочу їх. Ось так. Але я теж гарна, не гірше за будь-кого із них. Ти прекрасна, без найменшої частки іронії відповів Майкл. Я про тебе дбаю. У голосі Френк чулося благання. Я стала гарною дружиною, гарною господиною, добрим другом. Я роблю все. Я знаю. Майкл накрив їй руку. Якщо ти хочеш свободи... Шш. Скажи правду. Вона забрала руку. Майк клацнув пальцем по краю келиха. Добре, іноді мені хочеться стати вільним. Ну, Френк забарабанила по столу. Ми можемо роз... Не кажи дурниць. Майк підсунув до неї стілець, погладив по стегні. Вона почала плакати, тихенько утнувшись у хустинку, щоб ніхто не помітив. Настане день, коли ти від мене втечеш. Майкл мовчав, дивився на бармена, який неквапливо різав лимон. Підеш? Повторила Френк. Відповідай, не мовчи. Підеш? Можливо, відкинувся Майкл. Звідки мені знати? Ти знаєш, наполягала Френк, чи не так? Так, після короткої паузи відповів Майкл. Я знаю. Френк перестала плакати, ще кілька разів схлипнула в хустинку, прибрала на обличчі, не залишаючи і сльозинки.
Принаймні ти можеш зробити мені одну послугу. Звісно. Перестань говорити у моїй присутності про те, яка красива та чи інша жінка. Милі очі, апетитна попка, відмінна фігурка, гарний голос. Передражнила вона Майкла. Тримай все при собі. Мене твоя думка з цього приводу не цікавить. Вибач, Майкл махнув рукою офіціанту. Відтепер триматиму свою думку при собі. Френ скоса глянула на нього. Ще коньяк, попросила вона офіціанта. Два коньяки, уточнив Майкл. Так, мем, так, сер. Офіціант затрусив до стійки. Френк холодно дивилась на чоловіка. Ти хочеш, щоб я зателефонувала Стівенсонам? За містом сьогодні чудово. Так, кивнув Майкл, подзвони їм. Вона підвелась і попрямувала всередину бару до телефонної будки. Майкл не відривав від неї погляду, думаючи, яка ж гарна жінка, до чого ж гарні ноги.